Історія. Дівчина зустрічає хлопця, закохується у нього, в них зав'язуються стосунки, і чоловік приїжджає жити до цієї дівчини. Живуть вони разом, періодично вони їздять до його батьків і до її батьків. І дівчина собі вже е, напланувала майбутнє, але щось якось не виходило, що чоловік не робив пропозицію офіційно взяти шлюб до цієї дівчини. І коли вони про щось домовлялися, він дуже часто радився зі своєю мамою і потім змінював своє бачення, не дотримуючись тих домовленостей, які були в парі. Спершу дівчину це дуже дратувало, потім наче якийсь приходив період, що це все нівелювалося, і так по колу. Звісно, через декілька років дівчина вмовила цього хлопця взяти шлюб. Чому вмовила? Тому що він не дуже так хотів, але, порадившись зі своєю мамою, він все ж таки погодився на пропозицію цієї дівчини одружитися. І додатково там різні такі моментики потім періодично висував до неї, тобто дівчина постійно працювала, несла гроші в сім'ю, а він себе шукав в цей період. Тобто в нього якісь там були темки, він там то з одним другом щось почне, не вийде, потім просив цієї вже офіційної дружини собі гроші, далі він звертався до інших знайомих, і в нього ось так там декілька років нічого не виходило, потім в нього була якась там депресія, в яку він собі надумав, тому що не було чим зайнятися, він просто перейшов грати в онлайн-ігри і там собі знайшов нових друзів, які йому порадили там якісь нові теми, на які, звісно, потрібні були гроші. Дівчина періодично задавала питання, а чому ти не йдеш нормально працювати? От тобі там теми якісь, ти там бізнес якийсь починаєш, але немає жодного результату. Я тобі спонсорую по факту твоє життя, ти живеш в моїй квартирі, але ти собі постійно дозволяєш ось таким чином себе поводити, ще й мені говориш, що я мало заробляю, і постійно ще й радишся зі своєю матусею. Потім, після цих перемовин, чоловік начебто образився, пішов до себе жити, дівчина просила його повернутися, але все ж таки просила зробити виводи, висновки і зробити якісь кроки на те, щоб також фінансувати, вносити свій вклад в родину. Цього не сталося, але через певний термін дівчина зустрічає іншого хлопця і розуміє, що цей шлюб, який вона тягнула на собі більше шести років, він недієздатний. І вона вирішує розлучитися. До чого ця історія, друзі? Насправді, кохання – це більш гормональний такий процес, і він не, не дуже може допомогти вам приймати зважені рішення, коли ви створюєте родину. Чому так? Тому що біологія в людини – це не такий уж і контрольований процес. І коли ви от зустрічаєте того самого, ось у вас там вже метелики в животі, а у вас там якась вже, знаєте, от як в фільмах говорять, от притягнення, щось там йокнуло, і ви такі: вау, це він! Це ось та людина, з якою я хочу бути, який зробить мене там щасливою. У вас починаються ці бурхливі емоції, що от, хто дивився фільм «Сутінки», я думаю, що <laughs> в порівнянні вони ніяк не підуть з тим, що може бурлити в таких парах. А коли ви ось розумієте, що він ось такий класний, в нього харизма, він вам там щось розповідає, але насправді з цього, якщо подивитися зі сторони, по суті, нічого немає. Тобто це може бути чоловік, який може мати ознаки матусиного синка, як в інтернеті періодично дівчатка називають таких чоловіків мамина царапинка. Або це може бути, знаєте, ось такі, ми з колегою називаємо таких чоловіків бізнесмен-невдаха. Чому так? Тому що є такі люди, які собі надумають, що вони дійсно можуть створити бізнес, що вони дійсно можуть якось там щось робити, а насправді вони просто фукають на вітер гроші, вони якісь шукають теми, швидкі гроші, але в них нічого не виходить, і вони постійно трусять з когось ці нові кошти для того, щоб вкладатися в бізнес. На жаль, такі люди існують. Я не кажу, що це всі, але насправді різних категорій дуже небезпечних чоловіків вистачає. Тому ми з колегою створили наш курс «Пані в законі», де ми в першій частині закохалися у «Вімкни мозок». Якраз і робимо розбір таких типажів, з якими вам, дівчатка, абсолютно не радимо створювати сім'ю. Відносини тимчасові – це абсолютно ваш вибір, це ви можете придивлятися, тому що, звісно, потрібен певний час, щоб придивитися до людини, як він себе поводить, що він говорить, як він діє, чи всі співпадає те, що він думає, те, що він говорить, і те, що він робить. Тому що зазвичай ті типажі чоловіків, які небезпечні для жінок, вони досить часто, в них різниця те, що вони думають, те, що вони вам говорять, і те, що вони роблять. А бажано, щоб це все в нормальної людини, це зазвичай комплект співпадає. Тобто немає такої розрізненості, що ти одне подумав, сказав, домовилися, а потім він пішов не туди, куди домовилися, <laughs> а взяв, розвернувся, пішов в зворотньому боці, а ви стоїте такі, так, а, а що це було? А на що я там давала гроші, а на що я там працювала на трьох роботах, а на що я тобі народила трьох дітей, а ти взяв, виїхав за кордон і потім поскакав до своєї коханки, з якою ти вже рік переписувався, і іноді, як виявилося, десь у Львові зустрічалися.
Насправді зараз таких історій теж немало, тому ми зробили такий курс. І особливо першу частинку рекомендую для перегляду, оскільки зараз ще в нас ще є знижечки, залишу під цим відео вам посилання. Дуже рекомендую, тому що насправді безпечніше і юридично, і психологічно буде від таких людей дистанціюватися, якщо ви побачите ті ознаки, які ми вам проговорили в цьому першій частині нашого курсу.